Доброго деньочка. Е, підсипала я тільки що, але ще не всі високі грядки також попілом. От там полита земелька була, підсипала попілом і поприсипала так попіл, знаєте. І прийшла зараз, поки я посипала, капельний полив, поливав мені капусточку. От. Бачите, то я прийшла, виключила і включила, набираю воду в бочку. Ну і разом провірка, що тут робиться, знаєте, переживаю. От. Передали на тому тижні, на цьому, вроді би, в кінці тижня, що буде нулі, три, три дні нулі, уявіть. Ой. Вчора вечором полила тута, зранку капусту, за день нагріється бочка, знов піділлю тут, тому що треба, щоб ці полоси, бачите, щоб були такі, отакі сплошні з двох сторін, отакі, щоб були. Ой. То вже дивлюся, оце баклажани провірила, оце ж я їх посадила, гляньте, як гарненько. От, але як я їх посадила? Це називається посадила, це просто із такого стаканчика перевалку зробила. Дивлюся, що на цю, на ці помідорки. Бачите, такі гарненькі. Оці стоять у стаканах, мучаться, он вже аж коріння виглядає. Зараз я кінчу знімати відео і присиплю це коріння. То, коротше говоря, я тако зробила. Ой, зараз покажу баклажани. Бачите, яка гарненька коренева система. І не можна висадити на двір. І в теплиці то також немає де приткнути. Я ж не буду там за капустою садити. Капуста як розложиться, і що буде з тими помідорами? Хай чекають двору. Хай чекають двору. Бачите, хожу, обриваю ці паросточки. От. Ніякою хімією я його не підживляю. От. Вчора я, я вам розказувала, вчора я обробила рози, сьогодні рано провіряю. Сидить тля. То це мені ще й треба до цих до перчиків заглядати, тому що дуже швидко тля переходить на перці. Ще, слава Богу, нічого нема, Господі. От. Треба поїхати щось е, купити таке е, екологічне. Бачите, скоро будуть цвісти вже, скоро, скоро. Ну, крутиться листя, що йому треба? Що це може, хто знає, підкажіть. Чого скручуються листочки? Що їм ще треба, га? Чи як йому годить? О, бачите, тута і вже он викше.
Ну, отаке. Прийшла, ану глянемо температурку. Температура двадцять сім градусів. О, де вона? Отак. двадцять сім градусів. Я тільки відкрила одне вікно вверху, зараз відкрию ще два. Е, бачите, яка пекіночка гарна. І мусила повиривати. Ну, повиривала ж не просто так. Оце огірочки ті, що я вчора підсипала і полила водичкою з цим, з дріждями. Оце не забираю ці палки, зараз положу, але забирати не буду. Не забираю, тому що ці нижні всі огірочки треба у трьох пазухах обривати. Не забираю палки, тому що буду накривати знову хоча б огірки. Гляньте. Ну, коротше говоря, отако. Вроді би непогано, але ж хай би вже та погода давала рости. Таке, не піду я вам показувати полуничку, тому що нема часу. Я сьогодні вночі спомнила, уявляєте, сьогодні третє травня, я не поміняла резини в колес в машині. Зараз піду, якось загружу я ту резину. От мені цікаво, що тут таке погризло вон капустину. Я говорю, дивлюсь, контролюю і зразу обсуждаю в голові <laughs> і вам розказую. От, укропчик такий великенький вже. Поїду поміняю, потім поїду на мийку. Я вже більше не буду возити тирси, тому що тирси повен хлів. В суботу у мене знов буде, ну як, у мене не буде свіжини, тому що все по заказу віддається. А вже остання свинка, моя дочка приїжджає, і будемо з тою останньою свинкою розбиратися. І так як у мене сьогодні, ну не хотіла казати, день народження, то ми поїдемо, е, внук тут є із жінкою, е, Таня приїде, зять, і поїдемо десь у ліс на шашлички трошки, ну на такий ліс, що можна туди їхати. А може не ліс, а що це, це моя помідора? Ну, бачите, яка їм біда в цих стаканчиках. І политі, гляньте. Ай. У більшому стаканчику краще. Може, я пересажу раз, два, три, чотири. Чотири стаканчики тут вроді би. Ні, тут більші. Пересажу я ці стаканчики. От, і буду я їхати, міняти колеса, потім на мийку. І вже буду їздити акуратно, тому що капець, що я вже наробила із цією машиною. Всередину геть провітрю. Всередину вже геть стидно, щоб хтось заходив. Що ж так довго не сходять?
Отако положу, щоб недобре, як запариться, то теж недобре, знаєте. О, трошки хай повітря заходить. І цю коробочку також прикрию, відкрию. Шерики тут. Отако зроблю. О. Ще редисочки нема. Дуже боюся, щоб в теплиці я тако проходжуся, дивлюся. Тут вже треба полоть, що тут проходиться, бачите? Тут треба вже полоть. Тут а то чисто, але все рівно поливаю. То ще, що, те, що прорвала, он, бачите? Добренько, буду закінчувати відео. Показала вам ситуацію в теплиці. Розказала, що зробила на дворі. На цьому закінчую відео. Всім велике дякую. Гляньте, що побачила. Ні, ну як закінчиш це відео? Дивіться, помідори ростуть, це видно, вторішні осталися. Але тут вторік була капуста. І о. Оце кому треба помідори дам. І там о, цілий пучок такий о, отам о є десь. Десь там от. Це будуть хороші помідори, що самосівом. Ну, я вже їх садити більше не буду, тому що вже, слухайте, хватить з мене, то що он ще посіяла. Дивіться, те, що я боюсь. Де воно береться? Де воно береться, ця біда? Це ж воно тлю приносить. Я не знаю. Е, може, е, хтось теж таке мені підтвердить. Мені кажеться, що е, ця лобода як якийсь індикатор для цих, для тлі. Глянь, такі вже корінчики у цьому. О, дивіться, раз, сидить краса, красотка. Треба буде перед поливом пройтися, все пополоть. І прямо все позбирати у відро, тому що так діла не буде. Дивіться, о. Що хочеш, де ти берешся, лобода? У мене земля така непогана, бачите, в теплиці. О. Тут і біогумус є, тут все є. І сію кожного року цю, як то називається? Ну, коротше, сію. <laughs> Ой, забулася. Ре... Не редьку, Боже, що то я сію? Гірчицю. Уже все з головою, щось теж, якісь помішательства. Забуватися стаю часом на секунду. Ну, така тепличка. Все, дякую вам за перегляд. За перегляд. Може, щось підкажете, може, щось мені скажете. От, от тут пару штучок гороху, воно. Він тут не треба, тут він зовсім не треба той горох.
Ой, отаке. Всім дякую велике за перегляди, всім дякую е, за підказки, бо є таке, що й мені підказують, що я щось не так роблю. Вчора мені я написала, що я попілом показала, підсипаю, а якийсь мужчина сказав, що треба, е, що можна курячим е, послідом. Значить, що людина дивиться, я дуже вдячна. Людина дивиться і підказує, але курячий послід треба для зеленої маси. І так як тут зелена маса вже бачите яка, то тепер треба огірки, наприклад, треба для плодів, щоб в'язалися гарненько, калій треба. І щоб гарненькі були самі огірочки. Отаке. Добренько, дякую всім, всім здоров'я, всім миру всій Україні, всім щастя, всім всього самого найкращого. До слідуючого відео.